Близько сотні тернополян зібралися провести в останню путь захисника Івана Гавришка на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Герой загинув 11 грудня, виконуючи бойове завдання на Луганщині. Усі, хто знав чоловіка, згадують його як дуже щиру та добру людину.
Я його знаю через свою сестру, але він зі мною часто спілкувався. Ну що йому була хороша дуже людина, любила Бога, ходила щотижня до церкви на недільну службу Божу. Загинув, царство йому небесне і вічна пам'ять, світла вічна пам'ять.
18 грудня попрощатися з героєм прийшла його кума Марія Рабій. Як каже вона, Іван дуже любив Україну та хотів її захищати. З перших днів повномасштабної війни вступив до лав Збройних сил України.
Він завжди такий душа компанії був, веселий такий хлопець. І сусідам казав, як буду йти на парад, вже як перемога буде, ви мені мій прапор на подвір'ї розцей. Ви знаєте, сусіди згадали ті слова. Ми цього разу, як його везли попри дім, сусіди розвернули великий прапор на подвір'ї йому, його останній парад.
Іван Гавришко запам'ятався побратимам як відважний воїн, завжди готовий виконувати бойові завдання. Захисник був сержантом резерву 68-ї окремої єгерської бригади.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки.
Бійця поховали 18 грудня на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Йому було 50 років. Вічна слава і шана герою.